Служба безпеки України відіграє ключову роль у захисті держави. Це під силу тільки надійним та незаплямованим професіоналам. Та Слідство.Інфо дізналось, що не останню посаду в ес бе у займає людина, яку особисто призначив Віктор Янукович. Екс-президент довірив своєму ставленику особливо відповідальну ділянку роботи – виховання молодого покоління розвідників. Одразу після втечі Віктора Януковича слідом за шефом потягнулася верхівка силових відомств, безпосередньо причетних до злочинів, скоєних на Майдані. Не останнім серед них був екс-голова Служби безпеки України Олександр Якименко. Саме він у лютому дві тисячі чотирнадцятого оголосив про радикальні заходи влади проти мирних демонстрантів у центрі Києва.
Радикальні і екстремістські угрупування своїми діями несуть реальну загрозу життю мільйонам українців. В зв'язку з цим Службою безпеки та антитерористичним центром України сьогодні прийнято рішення про початок проведення на території України антитерористичної операції.
Кривава АТО провалилася, а зникнення Якименка фактично залишило ес бе у без керівництва.
В керівництві Служби безпеки немає голови, немає перших заступників, немає керівників.
Коли нова влада робила призначення в Службу безпеки, проблемним виявився один зі стратегічних секторів – Національна академія ес бе у, де готують кадри для спецслужби. Ректора академії призначив своїм наказом екс-президент Янукович за особистим поданням того ж Якименка.
Указ президента України номер двісті сімдесят шість дві тисячі тринадцять. Призначити Мусієнка Івана Івановича ректором Національної академії Служби безпеки України. Президент України Віктор Янукович п'ятнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року.
На відміну від інших високих чинів, людину, яка відповідала за виховання молодого покоління українських спецслужбовців, звільняти не квапились. Лише за два місяці це зробив тодішній в о президента Олександр Турчинов. Та незабаром Іван Мусієнко знову повертається на тепле місце. Тепер уже в статусі тимчасового виконувача обов'язків ректора. Це стає для багатьох в академії шоком, і на те є конкретні причини. Про них нам розповіли люди, які добре знають внутрішню кухню навчального закладу. Один з них погодився дати нам подробиці телефоном, але не хоче афішувати себе з міркувань безпеки. Назвімо його Віктор.
Зараз дуже ставлять питання, що про проведені заходи, скажімо, там в центральному керівництві служби, там поміняли заступників голови і таке інше, які були причетні до розправи, до розгону і до інших заходів, до розстрілу, в тій чи іншій мірі. То практично це єдина людина, яка залишилася при цьому всьому, була повернута місце, на якому вона була.
Оскільки пан Мусієнко має науковий ступінь, його скорочена біографія є на сайті Академії наук Вищої школи України. З неї стає зрозуміло, що Т В О ректора Академії С Б У – досвідчений представник ще старої радянської школи К Д Б.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році закінчив Сумське вище артилерійське командне училище, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому – вищі курси військової контррозвідки Комітету державної безпеки С Р С Р, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому – спеціальні курси керівного та оперативного складу К Д Б С Р С Р зі знанням східної мови.
Доблесне минуле ректора впливало на навчальний процес, розповідає Віктор.
Люди звертали увагу на те, що була така чиста підтримка минулого режиму і його якби московського керівництва.
Угу.
Тобто самі навчальні програми, як правило, ігнорували факт проведення проти України жорстокої інформаційної і розвідувальної війни, і практично підростаючу молодь дуже мало вчили методиці виявлення і протидії цієї агресії з боку російських спецслужб.
Та найкраще Іван Мусієнко проявив себе під час подій на Майдані. Напередодні початку антитерористичної операції проти протестувальників в академії сталася нечувана річ.
Було дано команду видати всім військовослужбовцям наявну на складах зброю для захисту від можливого нападу Майдану на е, академію. Тобто керівництво діяло в розрізі цього плану АТО, спрямованої на знищення Майдану і на розправу над його учасниками. В академії була така обстановка, що практично можна було нарватися на звільнення в разі висловлення чи діями, чи словами підтримки цього пориву народного.
Ми розпитали про тодішні події радника голови Служби безпеки України.
Ми чули про це. Така інформація справді кружляє.
Після перемоги ворогів, від яких Мусієнко готувався захищати Академію С Б У, ректор у відставку не подав. Навпаки, став посилено демонструвати діаметрально протилежні погляди. За рік після Майдану, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого, на території закладу встановлюють пам'ятник Героям Небесної Сотні. На відкриття приїздить Валентин Наливайченко. Як пану Мусієнку вдалося завоювати довіру нового керівника С Б У? Маючи такий довгий шлейф заслуг, чи не мав би пан Мусієнко потрапити під дію закону України про очищення влади? З цим питанням ми звернулися до директора департаменту з питань люстрації при Мін'юсті.
Особа, яка тимчасово виконує обов'язки, виконує повний функціонал тої особи На посаді якої вона перебуває. Відповідно, призначаючи на таку посаду, ця особа в будь-якому випадку повинна так само підпадати перевірці і на неї так само, без обмежень, розповсюджується дія закону про очищення влади.
Ми завітали до академії на День ес бе у та запитали у радника голови спецслужби про те, чому ставленик колишньої влади досі перебуває на своїй посаді.
Де документ про те, що Янукович представив? Який, що означає ставленик Януковича? Давайте так, друже, давайте, давайте професійно говорити. Добре. Приходьте, приходьте до мене на розмову буквально завтра, і ми поговоримо на цю тему.
На наступній нашій зустрічі пан Лубківський був уже не такий категоричний і озвучив позицію керівництва ес бе у щодо ситуації з ректором академії.
Маємо намір ближчим часом буквально е, оголосити конкурс, відкритий конкурс на заміщення посади ректора Академії Служби безпеки України. Дуже дякую громадському телебаченню за те, що звернули на це увагу. Конкурс буде оголошений і, відповідно, всі, хто побажає, в тому числі, до речі, і Мусієнко, можуть податися на цей конкурс.
Зі слів Лубківського зрозуміло, що при призначенні Мусієнка на посаду те ве о ректора його взагалі ніхто не перевіряв.
Треба дивитися, і щоб люстраційна комісія розглядала його матеріали. Якщо це, якщо він виявить таке бажання, очевидно, що він проходитиме сито перевірки.
Слідство.Інфо може допомогти люстраторам. Якщо Іван Мусієнко висуне свою кандидатуру на повноцінного ректора, бажано перевірити не тільки його відповідність посаді, а й статки. За інформацією ресурсу про нерухомість «Гарна хата», пану Мусієнку на підставі договору дарування належить квартира в елітному житловому комплексі «Рів'єра Ріверсайд». Це також підтвердив офіційний реєстр нерухомого майна. Загальна площа квартири, що належить Мусієнку, складає близько ста квадратних метрів. Зараз ціна одного квадрата в цій новобудові дві-дві з половиною тисячі доларів. Отже, квартира Мусієнка коштує як мінімум двісті тисяч доларів. Ми знайшли телефон Івана Мусієнка і хотіли розпитати його про всі ці речі. На жаль, всі наші спроби додзвонитися до те ве о ректора були невдалими, тому ми готові надати пану Мусієнку можливість дати коментар Слідству інфо. І ще одне. СБУшники рідко говорять відкрито. Свої справжні погляди вони часто анонімно висловлюють на форумах своїх улюблених інтернет-ресурсів. І саме тут на нас чекав сюрприз. У гілці, присвяченій обговоренню ситуації в академії, дев'ятого квітня з'явилося дивовижне повідомлення від імені журналіста Слідства інфо, розміщене, очевидно, прихильниками те ве о ректора.
Я як журналіст теж вибачаюсь перед тележурналістами, колективом академії та особисто Т В О ректора Мусієнком І І за те, що в порушення Конституції України незаконно збирав на замовлення окремих негідників та солідне винагородження інформацію про особисте життя Мусієнка, його оточення, майно, службову діяльність офіцера С Б У України та мав намір її оприлюднити і спровокувати конфліктну ситуацію двадцять п'ятого березня на території академії в день святкування річниці С Б У. Проте, розібравшись в ситуації, відмовився від своїх намірів на стадії підготовки, а брудні кошти добровільно перерахую на потреби учасників бойових дій в АТО.
Колеги-журналісти, перевіряйте інформацію і не давайте себе втягувати у чиюсь підлу гру. Вибачте.
На прохання журналіста «Слідства.Інфо», який не був автором даного тексту в стилі щиросердних зізнань радянського ка де бе, з форуму його видалили. Та сам факт його появи засвідчив: місце очільника Національної академії ес бе у має для когось дуже важливе значення, і заради нього ця людина не гребує найбруднішими методами боротьби.